Наш єдиний підводний човен в зануреному стані пливе в нейтральних водах. Акустик доповідає: підводна ціль азимут віддаляється. На розпізнавальний запит не відповідає. Капітан приймає рішення вислати розвідгрупу аквалангістів. Пішли в першу ходку, повертаються і кажуть: американський підводний човен. Чому так вирішили? Сталь американська. На обшивці маркування Made in U S A. Дурні! Всі підводні човни, включаючи нашу, з американської сталі. Ще раз давайте. Пішли другий раз, повертаються і кажуть: японський човен, оптика, низький електромагнітний фон і інші навороти. Та які ви до дідька розвідники, біситься капітан. Пів світу на японській техніці і оптиці живе. Ще раз, живо! Пішли в третій раз аквалангісти, повертаються та й кажуть: молдовани то були. З чого ви взяли? А ми їм у люк постукали, вони нам його й відкрили. Проважає старий бендерівець онука в зону АТО й каже: за кожного двохсотого сепаратиста на твій рахунок буду класти десять тисяч гривень. Минає тиждень. Ну як справи? Питає дід онука. Є вже двохсотий? Ні, діду, поки ще тільки сто вісімдесят сьомий. У військкоматі начальник запитує призовника: ну що, двісті баксів чи армія? Призовник показує камеру і відповідає: військовий квиток чи Ютуб?